Тобі треба спілкуватися заводити друзів. Тобі не на зірках жити Еліо. А тут на землі. Оце гаразд. Я хочу, щоб мене викрали прибульці. Є чіткі знаки того, що мені пора у космос. Гляньте на родинку! Це ж копія туману Краще покажи її лікарю. Я квеста, правителька планети Гом. Я Гелікс, правитель виловіни. А ви правитель чого? Е-е... Uh, землі. Усі чули, шановні. Це правитель е землі. Ой-ой. такому гарному місці! це вбиральня. Waving from such heights Come down